Куди дівати дітей, не знають в селі Зелене Компаніївського району. Єдиний дитячий садок у селі не працює більше тринадцяти років. Потребує ремонту і тамтешня школа. Вирішити проблему взялися місцеві жителі, фермери, орендарі земельних ділянок, представники влади та депутати. Продовжить тему Дарина Романська.
У дитячому садку села Зелене двері підперті каменем та розбиті вікна. Тут досі стоять ліжка та шафки для малечі, але ними ніхто не користується останніх тринадцять років. Місцеві жителі намагалися відновити садок, однак безуспішно.
Я бабушка и то ходила сюда, ремонт робила, поклеила обои, все. Его закрыли и через неделю вывезли отсюда все.
Та нам один ответ, немає средств.
Одна кухарка, одна няня на этих детей и один воспитатель.
І до свидання. Куди діток дівати, Бог його знає.
Сюди б могли ходити двадцять шість дітей, говорять місцеві. Через відсутність садка матусям доводиться самотужки шукати вихід із ситуації.
А не розвалювати його.
А отак і виходимо, як треба кудись з'їхати, сидить бабушка, дідушка, блін, тьотя, тьотя, дядя, блін, як завжди.
Усі скарги та звинувачення сільський голова називає надуманими і пояснює, проблема у недостатньому фінансуванні.
Ці всі звинувачення – це надумані. Розумієте, люди розказують, так, звісно, їм наболіло, але все ж впирається знову в ці ж фінанси.
Сьогодні у колишньому дитсадку знову гамірно. Для обговорення тут зібралися місцеві жителі, фермери, орендарі земельних ділянок, представники влади та депутати.
Сделать капитально школу. Сделать можно даже если учащихся не помещаются эти в одну смену, можно сделать две смены и разместить садик. Там позволяет и площадка, подведение, ну, то есть все вопросы соцкульбыта там решены.
Директорка сусідньої школи такий варіант підтримує. Говорить, прийняти дошкільнят є куди, однак для цього потрібен капітальний ремонт.
Групу для діток створити на базі нашої школи. А тільки, звичайно, школу треба добре підладнати, оскільки дуже давно ніяких ремонтів нас тут не робили.
Додає, нещодавно підняли питання про закриття й школи, проте місцевим вдалося її відстояти.
Школі, звичайно, треба бути. сорок п'ять дітей, вони мають навчатися в цій школі, тим більше, якщо громада цього хоче і допомагає, і сприяє цьому. Що стосується дитячого садка, то, на мою думку, звичайно, садок потрібен. Якщо ми хочемо сьогодні зберегти село, щоб воно в нас розвивалося, щоб воно взагалі воно в нас було, то я думаю, що сьогодні, звичайно, дитячому садку потрібно бути.
Під час обговорень до спільного висновку прийти не вдалося. Поки що вирішили скласти кошторис і на дитсадок, і на школу.
Мы сейчас совместно обсчитаем сметы затрат по школе и по садику. И самое главное, что они готовы участвовать в помощи восстановлению этого садика.
Місцеві жителі чіткої відповіді, куди вести дітей, не отримали. Представники влади та бізнесу домовилися про повторну зустріч наступного тижня. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.